Всім привіт! Всіх радий вітати себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Що, опять повертаємося в кормоцех. Знаходжусь я знову в кормоцеху і хочу трішки-трішки показати, яка виникла в мене проблемка. Я про неї вже розповідав. І що я хочу зараз на цей момент виконати і впровадити, щоб змішувач і дробарка працювали так, як потрібно. Тому що десь, ну не десь, а тому що є деякі нюанси, і їх треба виправити. Тому що, ну, працює все дуже добре, але є невеличкі але. Так, що ми маємо? Які маємо трішки проблеми по даному обладнанню? Мішок. Мішок цей. Зараз, о, все, встановив. Мішок цей мене замучив уже. Треба переробляти. Хоча я небагато зараз, виходить, що роблю корму, але в подальшому, якщо буде, ну не якщо, а потрібно буде більше його робити, то це не робота, це мучення. Значить що, мішок, як ви бачили, в мене я зробив ось так, получається, під нахилом, тому що так як він повинен стояти вертикально, немає такої висоти, тут у мене приміщення не дозволяє, і я його зробив під нахилом. Не працює він так, як треба, швидко він забивається пилюкою і, відповідно, не працює так, як потрібно потім млин. Він, виходить, забивається мішок, немає воздуху, куди діватися, і він починає погано затягувати зерно. І це видно по ось цій трубі. Ось так відбувається, коли він починає мішок забиватися. А ось як повинно працювати, коли мішок не забитий, коли мішок, получається, чистий. Ось як повинно працювати і як подається уже помелене зерно в змішувач.
На даному етапі хочу зробити дві тут, так скажемо, переділки. Одна це буде коліно. Поміряв уже тут які діаметри, все. І хочу з пластикових труб зробити, підняти сюди коліно і трішки опустити вниз. І мішок цепляємо до цього коліна, коліно підв'яжемо до стелі. І мішок буде висіти, я вже розміри його поміряв, він буде висіти донизу. Якраз цієї висоти, що тут є у мене, якраз вистачає. Тобто отут хочу повішати мішок збоку на повну його длину. Якщо цього буде замало, я вже думав, зробимо, можливо, потім куплю ще один мішок і зроблю на два виходи і поцепимо ще один мішок, два мішка. Це перша переділка. І потім мені писали, рекомендували, що подача зерна зробити не ось так, під таким ось ну, як кутом, чи під таким, ну, щоб вона не сюди заходила, а ось так. Тобто зерно, яке вже подрібнене, заходить, і воздух, вони повинні, як в циклоні, повинні по кругу зерно потім, воно тяжче за воздух, воно осідає, а воздух він по кругу і виходить в той отвір, який для цього предназначений. А так, трішки воно, ну, в общем, працює не так, як потрібно. Ну, хочу спочатку з мішком вирішити це питання і попробувати ще нічого тут не переробляти з цим виходом. Якщо не буде і далі працювати так, як потрібно, тоді будемо пробувати переділувати цей, скажімо так, виход. Я думаю, що цих переділок, яких я хочу зробити, ну, думаю, що буде достатньо. Якщо ні, то тоді вже, як я казав раніше, ну, тоді прийдеться робити виход на вулицю і там ставити циклон. Я тільки бачу таке потім рішення, тільки через циклон. І тут вже буде чистенько, ніякого пилу, тому що зараз, ну, тут, звісно, цей мішок постійно витрушуєш, ну, там просто, не знаю, як вам на камеру це показати, чи буде воно видно, ну, нічого зараз воно там не видно. Ну, коротше, получається, тут постійно мені приходиться його витрушувати, для того, щоб можна було слідуючу партію зерна намолоть. Вон ячмінь змолов, все, треба витрушувати. Потім змолов ось пшеницю, зараз буду витрушувати. Далі, після цього, після сої, теж уже витрусю його, тому що остатки, які в мішку там попадають в мішок, їх теж я, якби цей пил, він йде теж в корм потім. Його це все діло витрушуєш, і він назад, цей пил падає в змішувач, і потім він змішується повністю з усім уже кормом. Так що сподіваюся, що цих рішень буде достатньо для того, щоб вже обладнання працювало так, як потрібно. Ну, не сподіваюся, я думаю, що реально це допоможе, тому що не допоможе одне, будемо далі рухатись, робити, робити і, ну, в кінцевому етапі ми все одно <laughs> доб'ємося того, щоб воно працювало так, як потрібно. На цьому поки що все. Всім дякую за увагу і до побачення.